Всім привіт. Трошки замучився з тими комбайнами. Ну, не то, що замучився, надоїдає одна й та сама робота трохи. І сьогодні вихідний стосовно техніки. Є певні версти, категорії і населення людей у мене на каналі, які люблять трактор Т-150 гусеничний. Або працювали на них, або просто їм, ну, як той казав, нравиться. Ну і зніму сьогодні про Т-150, бо давненько не було. В общем, планіровка. Ну як планіровка? Тут насипаний гній цей, перегній, що це є, не знаю. І треба збуртувати от відти з долини і дати аж його сюди. Погода у нас бездощова, дуже сильно треба дощів, сухо сильніше, сильно сухо, дуже сухо все таке, ну, земля аж потріскала, немає дощу, але я не знаю, кукурудза вона росте, тут побризгали вже, Голден побризкав фірма бур'ян. Сухо, дуже сухо. Немає дощу і не знаю, як коли. Що вроді би на завтра передавали. Ну, як є, так слава Богу. Добре збоку на отвалі, на боковій стороні заварити таке, як ну, полосуйку, щоб воно не втікало в сторону, бо трошки розсево. Але а це добре потім буде на город вести. Замість добрив. Добрива у нас дуже дешеві. А Т-150 що йому? Він їде. Поставили пускач. Чого поставили пускач? Там задавали питання. Бо він у нас стояв на стартері, хто знає, а ну, ці акумулятори туди-сюди сидів пускач. Ми його часто 150 гусеничну не використовуємо, тільки на бульдозері. То взяли, поставили пускач, заводиться нормально, які питання. То Так працює. Гусянка сильно попущена, треба буде знімати по одному тракові. Але ще воно там вже нема куди її підтягувати, але ще хай не розтягується. Ну, щоб легше було укоротати, хто розуміє. Легонько він іде собі тут таке. Там кажуть, що Т-150 не для планіровки. Да, періодично він не дуже для планіровки більше, але, як ви бачите, може робити і планіровку. То не залежить від трактора. Він, якщо би то, і лізе аж туди, нагору. Йому що? Отут, де стоїть цей перегній, тут трошки є волога мокровато, а так то, ну, не дуже. З вологою у нас проблема, кажу, з дощами. У нас він більше на бульдозері стоїть, вже все, у полі він практично не працює. На полі працює колісний, а він уже ну, не працює в полі. От з того типа краю, отак і тут можна варе потонути у цім. Може і можна. Заліз би сюди, якщо би не потонув. А ні, не лізу, бо можна потонути, то й ще прийдеться тросом витягувати. <laughs> Хотів. Ага, там твердо, то більш насипано тут. Отут. О! О!
Пішов. Пішов і не боявся. О! О, там можна сісти. Ні. Батько не попускає. Батько не попускає, він давить. О! Пошло хорошо. Є. Ну, якось так. Запах хороший такий. <laughs> Телефоном чітко знімати, бо удаляєш, ну, приближуєш і віддаляєш. На камері трошки мені не так. Оце взяв зараз тут. О! Все. Зараз вже буде, пробиває дорогу, зараз вже буде. В общем, буду завершувати, бо знято це відео трошки буде отак. Всім всього найкращого. Все буде Україна, здоров'я, мирного неба. Ну, якось воно так. Ну, на цій ноті буду завершувати. Він трошки робить нерівно, тому що прямоток. Поставити йому все як має бути, він буде тихіше робити, а так воно кажеться, що він троїть. Ну, він робить добре.